Добрий день. На сьогоднішньому занятті будемо знайомитись з подібністю фігур. Основна частина заняття буде присвячена подібності трикутників, хоча я не можу не сказати про подібність взагалі фігур. Отже, яка уява про подібні фігури? Це збільшення розмірів або зменшення розмірів. Хочу зауважити, лінійних розмірів в одну і ту ж кількість разів. Тобто, от якщо ми маємо, наприклад, прямокутник, то ми можемо сказати, збільшивши довжини його сторін, причому, наголошую, кути незмінні, при цьому, збільшивши довжини його сторін, ми можемо отримати, ну, скажімо, ось такий прямокутник. Якщо в нас виконується вимога, ну, скажімо так, ось оця сторона 3 см, а ця сторона 9 см, то ми бачимо, що сторона червоного, скажімо так, прямокутника у 3 рази більша сторони синього. Ну, звісно, тут треба говорити про відповідність, бо можна прямокутники розвернути, але на даному малюнку ми бачимо, що більш доречно ось оця сторона 3 см відповідає ось оцій стороні 9. Тоді, користуючись тим, що ми говоримо про подібні прямокутники, якщо ось отут буде 4 см, ми розуміємо, що оця сторона має бути збільшена у, дивимося ще раз, 9 поділити на 3, 9 поділити на 3 дорівнює 3, і це називається коефіцієнт подібності. Коефіцієнт подібності. Отже, усі лінійні розміри більшого прямокутника мають бути збільшені у 3 рази. Тому якщо в нас ось оця сторона 4, то ось оця сторона має бути 12. 12. Ну, ми не говоримо про інші сторони, знаємо, що в прямокутника протилежні сторони рівні. От на цьому прикладі ми знайомимось з поняттям подібності фігур взагалі. В подальшому не будемо багато часу приділяти подібності фігур, а займемось подібністю трикутників. Ну, хоча б тому, що ми розуміємо, будь-яка фігура, хоч чи прямокутник, хоч чи квадрат за допомогою проведеного відрізка може бути розділена на трикутники. Або так, або навіть отак. Тобто кількість трикутників може довільною бути. Тому ми розуміємо, що більшість планіметричних задач зводиться до дослідження трикутників, навіть якщо в умові мова про трикутники і не йде. Отже, Давайте розбиратись, що ж таке подібні трикутники. Подібними трикутниками означення. Давайте означення. Означення. Трикутник АБЦ називається, я коротко буду записувати, подібним. Ну, давайте для зручності напишу трикутнику А1, Б1, С1, хоча не обов'язково, звісно. Але тут, щоб нам було легше установити так звані відповідні сторони і відповідні кути. Отже, трикутник АБЦ називається подібним трикутнику А1, Б1, С1, якщо, коротко кажуть так, сторони трикутника АБЦ пропорційні сторонам трикутника А1, Б1, С1, тобто сторони пропорційні, а кути рівні, ну, треба тільки сказати, що відповідні кути рівні. На малюночку це буде мати ось такий вигляд. Ну, скажімо, маємо один трикутник, давайте я навмисне трішки витягну. І маємо інший трикутник. Ці трикутники будемо вважати подібними. Подібними. Букви ставимо А, Б, С, А1, Б1, С1. Якщо сторони пропорційні, що це означає? Це означає, що АБ поділити на А1, Б1 дорівнює БЦ поділити на Б1, С1 і дорівнює АС поділити на А1, С1. І відповідні кути рівні. Ну, ми домовились, нехай кут А дорівнює кут А1, тому так я і вводив їх. І кут Б дорівнює куту Б1, і кут С дорівнює куту С1. Непростий інструмент, одразу хочу сказати, інструмент подібності, але як ним користуватися? Взагалі, навіщо нам оця подібність трикутників? А користуватися ним для знаходження невідомих компонентів. Отже, давайте запишемо приклад. Компонент трикутника складових. Приклад.
Нехай маємо трикутник АБЦ. І нехай маємо, ага, я не сказав, значок подібності існує. Значить, трикутник АБЦ, ось такий значок. Оце називається подібність. Давайте я тут приберу цю С. Трішки. Подібний трикутнику А1, Б1, С1. Відомо, що трикутники подібні. Також відомо, що АБ нехай дорівнює 5. Я скористаюсь цим малюнком. АБ дорівнює 5, АС дорівнює, скажімо, 6. Можна писати сантиметрів, АБ, АС. І Б1, С1 дорівнює, так, давайте подивимось, нехай буде 14. І нам ще необхідно задати розмір А1С. Нехай він буде у нас 12. Давайте для зручності я підпишу на малюнках, що ж у нас таке відомо. Значить, АБ у нас 5. Ось написано 5. АС 6. Ну, ще раз, можна писати сантиметри, можна безрозмірні величини використовувати. В даному випадку це не принципово. Хочете, пишіть саме, хочете, не пишіть, працює і для метрів, і для дециметрів. Але, звісно, мова наразі йде про одинакові одиниці вимірювання. Не можна там 5 сантиметрів і 6 метрів, то тоді плутанина буде. Так, B1C1. Де у нас B1C1? Ось воно, 14. І А1C1, тут треба сказати, А1C1 дорівнює 12. За умовою нам сказано, що трикутники подібні. До речі, в майбутньому буде дуже класно, якщо буде сказано, що трикутники подібні. Бо насправді в більш складних завданнях нам прийдеться це доводити подібність і тільки потім використовувати ось оці умови, які за означенням випливають з подібності. Наразі ж у нас подібність дано за умовою, і ми можемо одразу стверджувати, що кути відповідні рівні, в даному випадку недовго будемо думати, кут А і кут А1 відповідно, кут Б і кут Б1 відповідно, ну і, звісно, кут С і кут С1. Але в нас мова про градусну міру кутів не йде, в цій задачі треба знаходити довжини сторін. Тому давайте скористаємось ось оцим записом пропорційності сторін, ось оцим. І одразу, я не буду його переписувати, ось він.
Будемо підставляти замість величин, які відомі, числове значення, ну а які невідомі, так і залишимо. Отже, АБ. АБ у нас 5, підставляємо 5. А1, Б1. А1, Б1 невідомо, я так і напишу А1, Б1. В деяких випадках позначають Х, ну, я не бачу тут необхідності це робити. Далі, БС, ось сюди дивимося. БС ділимо на B1C1. БС невідомо, тому я пишу БС. Ділимо на B1C1. А B1C1 у нас 14. Дорівнює. Сюди дивимося. АС поділити на А1С1. АС відомо 6. Поділити на А1С1 12. Так, на що хочу звернути увагу, це обов'язково. Якщо ми записуємо умову пропорційності сторін, то сторони одного трикутника, наприклад, першого, пишуться в чисельнику, усі три сторони, а сторони другого трикутника в знаменнику. Можна навпаки, сторони оцього трикутника записати в чисельнику, а сторони цього в знаменнику, але не можна плутати. Там одна сторона цього трикутника в чисельнику, друга в знаменнику. То вже буде протиріччя за значенням, то вже ми не зможемо скористатися. Отже, ми записали ось таку умову. Дивимося, в яких двох дробах у нас є лише одна невідома величина. От якщо взяти першу і другу дроби, перший і другий дріб, то тут дві невідомих величини, і нам буде неможливо знайти їх окремо. А от якщо розглянути другий дріб і третій, ось оці, то, очевидно, за допомогою пропорції, а це і є пропорція, ми можемо знайти невідому величину BC. Згадуємо, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або ми вже ж знаємо, що ми можемо записати BC помножити на 12 дорівнює 14 помножити на 6. Давайте я запишу, в майбутньому будемо трішки швидше це записувати. Помножити на 12 дорівнює 6 помножити на 14. Звертаю увагу, не спішіть отут перемножати. Це, звісно, можна зробити, ніхто не заперечує, але нам же наразі треба необхідно BC виразити, і воно за допомогою ділення ось так буде виражатись. І в цьому випадку виконуємо скорочення. І нам легше просто подальше обчислення робити. На 6 скорочуємо, тут двійка. О, ми бачимо 14 і 2 ще скорочуються. Отже, BC у нас 7. BC 7. Де наше BC? Ось наше BC. Тобто, ось от сюди ми можемо вважати, що ми знайшли 7.
Ось тоді, після цього, як BC вже знайдено 7, ми можемо скористатися ось оцими двома дробами. Або можна було взяти перший дріб і третій дріб для знаходження складової А1, Б1. Ну, тут як кому більше подобається, без питань. Давайте, скажімо, візьмемо перший дріб і третій дріб. Отже, BC ми знайшли. BC знайшли, ось вона. І тепер знаходимо з першого і третього дробів. Давайте тут я покажу за допомогою основної властивості пропорції, але не обов'язково нам перемножати одразу добуток крайніх членів і добуток середніх членів. У нас є можливість одразу виразити А1, Б1. Подивіться, будь ласка, А1, Б1 дорівнює п'ятірку множимо на 12, а на 6 поділяємо. Тобто буде 5 помножити на 12 і поділити на 6. В 5 же не спішимо перемножати 5 на 12, а якщо можна, то спочатку скоротимо, а в даному випадку можна. Отже, скорочуємо, тут буде 2, тут 1. В результаті 5 помножити на 2 буде 10 перших, отже, А1, Б1 дорівнює 10. Отже, оця невідома довжина сторони у нас 10 чогось, в залежності від того, які ми одиниці домовимося. Давайте ще трішки подивимось більш детально на отриманий результат, щоб в подальшому нам було трішки легше усвідомлювати, чи правильно ми рухаємось, чи ні. Подивіться, трикутник АБЦ у нас має довжини сторін 5, 6 і 7. Трикутник А1, Б1, С1, очевидно, має довжини сторін вдвічі більше. Я тут поставлю такий значок подібності, дозволю собі. І скажу, що коефіцієнт подібності в даному випадку дорівнює 2. Ну, дійсно, 5 помножили на 2, отримали 10, 7 помножили на 2 – 14, 6 помножили на 12, на 2 отримали 12. Отже, інструмент подібність в даному випадку нам допоміг знайти невідомі сторони трикутника. Дякую. На наступному занятті ми більш детально розберемо, якщо не так буде очевидно, які сторони пропорційні, бо тут я трішки схитрив, одразу позначивши оцей кут А, оцей кут А1. У нас якби і думки не виникало, що оці кути рівні чи не рівні. У нас вони апріорі рівні, але буває інколи зовсім не так. Дякую, чекаємо наступне заняття. Подивимось, як розбиратись з подібністю в неочевидних випадках. Дякую.